Реєстри, наскільки я розумію і наскільки я так даже перевіряла по своїм реєстраційним діям, реєстри були не скільки атаковані і зламані в плані стерти якусь інформацію, скільки вони були превентивно відключені, оскільки був, була запущена вірусна програма, а реєстри відповідно копіюються на серверах, інформація дублюється і, ну, зрозуміло, потрібен був час і на відновлення взаємодії з реєстрами ЗАГСів, реєстрами Мін'юсту. У нас куча реєстрів, які взаємодіють між собою, податковий, ЗАГСи, Д З К. Відповідно, для того, щоб запустити їх консолідовано, ну, я так розумію, потрібно було все-таки перевірити на наявність вірусів в самих програмах, а ну, на хвилиночку це колосальний об'єм інформації, тому що це маса реєстрів, які консолідовано працюють, і якщо запустити реєстр, не перевіривши досконало його, ну, знову запустити вірус, ну, да, знову запустити вірусну програму і наскільки це відбудеться, тому ми, з одної сторони, да, було так трошки неприємно, що ми сидимо без роботи, без заробітку, держава не отримує ні податки, ні держмито, все так трішки застило, але все розуміли, що краще трошки почекати, чим нарватися, наступити на ті ж граблі і потім ще місяць сидіти, кукувати.
Буде повторення такі рецидиви, які там будуть. Щоб сильніше було б, так.
Да. Ну, в принципі, я ж говорю, по тим реєстраційним діям, які ми вчиняли, в принципі, збереглись усі записи, слава Богу.